Це четверте в нашому університеті проводяться закарпатські правові читання, в якому приймають участь саме молоді вчені, правники, ну, не тільки з нашої України, а й з багатьох держав Східної Європи, і Білорусі, і Росії. Я дуже вдячний і задоволений роботою оргкомітету, тому що, подивившись і переглянувши два томи наукових праць, які видані до початку роботи конференції, і побачивши двісті одну наукову працю. Серед них авторами є як і студенти, так і кандидати наук юридичних, і доктори наук. Тобто можна прочитати наукову працю студента і поряд на сусідній сторінці працю відомого знаного професора, доктора наук, що сприяє в цілому рівню науковому, високому науковому рівню матеріалів і доповідей на цій конференції. Я е, думаю, що і в, і в подальшому ця традиція буде продовжена, і географія, в тому числі міжнародна, буде розширена.
Четверта міжнародна науково-практична конференція «Закарпатські правові читання» – це конференція, яка поєднує юристів з України та ближнього зарубіжжя, які приїхали до нас у Закарпатський державний університет заради того, аби розповісти, окреслити свої доповіді нам, значить, охарактеризувати ті дослідження, які вони провели протягом своєї нелегкої, але молодої такої долі.
У чому заключається дослідження?
Дослідження у правовій сфері. Представлені різні галузі права: теорії, історія держави і права, цивільне право, кримінальне право, тобто всі найбільш фундаментальні галузі права, науки, вони представлені сьогодні і у різних секціях ці учасники виголосять свої доповіді, і також буде проведено голосування за кращу доповідь.
Була Екатерина. Контрабанда товарів.